Вітаю тебе, люба, на нашій практиці. Влаштовуйся максимально зручно і будемо починати. Бери килимок і ми починаємо. Закрий, будь ласка, очі, перехрести ноги і зроби глибокий вдих через ніс. Потягнемося руками до стелі, потягнись правою рукою, лівою рукою. Відчуй, як розтягується вся твоя ліва сторона і права. Продовжуй тягнутися. І поклади свою праву руку на підлогу і потягнися своєю лівою рукою в праву сторону. Відчуй, як розтягується вся твоя ліва сторона. Зроби вдих і руками тягнемось до стелі. І зараз поміняли сторону. Відчувай, як зараз розтягується вся твоя права сторона. Тягнись пальчиками рук в ліву сторону. Вдих, ручки до стелі і в ліву сторону потягнулися. Робимо вдих. І тепер вліву. Відчувай, як розтягується твоє тіло. Вдих, розкрили грудний відділ і поклали праву руку на лівий бік. Вдих, праву руку завели і на видих поклали на лівий бік. Вдих, ліву руку завели за спинку і поклали на правий бік. Вдих, завели руку за спину, на видих поклали на лівий бік. Вдих, ручки завели до стелі, розтягуємося і в ліву сторону, вправу, вибачте. Тягнемось нашою правою рукою, лівою рукою в праву сторону. І зараз розкриваємо нашу ліву руку і поклали на лівий бік. Завели праву ручку за спинку, розкрили грудний відділ і поклали праву руку на лівий бік. Вдих, розкрилися і поклали ручку на наш лівий бік. Зробимо вдих, ручки до стелі. На видих ручки поклали перед собою на підлогу. Якщо достаєте, можете покласти лікті на підлогу. Ви маєте зараз згинатися саме в попереку. Ми животиком тягнемось до підлоги, не головою. Шию, будь ласка, розслабте. Зробимо кругові оберти тулубом в одну сторону Відчувайте, як працює зараз ваше тіло. Ми прокидаємось, пробуджуємо наше тіло і в іншу сторону. Дуже добре. Відчувайте ваше тіло. Проговоріть: я люблю і приймаю своє тіло. Дуже добре. Давайте ще кілька обертів. І зараз зробимо нахили взад і вперед. Зробимо вдих, прогнули спинку, на видих тримаємось ручками за коліна, округлили спинку. Вдих, прогнули спинку, на видих округлили. Вдих грудною клітиною вперед, на видих розвели лопатки назад. Вдих і видих, потягніться. І зараз стаємо в позицію столу. Пальчики рук під плечима, ахіл лежить на підлозі, підтягніть животик, підкрутіть ваш копчик, поставте вашу праву ножку на підлогу і починаємо пульсувати. На пальчики ніг поставте і відчувайте, як розтягується задня поверхня вашої правої ноги. Погляд вперед перед собою, підтягли праву ножку догори, носочок на себе, ліва рука паралельно підлозі, животик підтягнули, розтягуємось, тягнемось і звели лікоть і коліно. Округлили спинку вдих, з'єднали лікоть і коліно, на видих витягнулися. Вдих, з'єднали лікоть і коліно, видих, витягнулися. І зараз взялися ручкою лівою за праву ножку, за праву ступню. Тримаємо баланс. Вдих і видих. Погляд вперед перед собою, поставили коліно на підлогу, ручку на підлогу. Зараз випрямили, поставили позаду на носочок нашу ліву ножку і починаємо пульсувати. Відчувайте, як розтягується задня поверхня вашої лівої ноги. Підняли паралельно підлозі і підняли праву ручку перед собою. З'єднали лікоть і коліно, на видих витягнулися. Вдих, з'єднали лікоть і коліно, видих, витягнуться, витягніться по всій довжині. Вдих, з'єднали, видих, витягнулися. Вдих, з'єднали і витягнулися. Дуже добре, молодці. І поставили коліно і ручку на підлогу.
Вдих, піднімаємо коліна з підлоги, на видих опустили животик, підтягніть, вдих, підняли коліна, видих, опустили. Вдих, підняли коліна і випрямили, переминаємося з ніжки на ніжки, позиція собака донизу і перетікли в позицію планки. Зараз робимо такі хвилеподібні рухи, ми перетікаємо з планки і піднімаємось, тягнемось куприком догори, перетікли в планку. Зараз починаємо пульсувати взад-назад в позиції планку, вперед і назад. Пульсуємо, відчувайте силу в вашому тілі, опустили коліна, живіт на підлогу, ручки у нас біля грудей і робимо кобру, піднялися за рахунок вашої спинки, на видих опустилися. Вдих ще раз піднялися в кобру, видих опустилися. Вдих піднялись, видих опустилися. Вдих піднялись, видих опустилися. Вдих піднялись, на видих опустилися вниз. Покладіть ручки перед собою, голову покладіть на ручки. Зараз згинаємо по черзі праву і ліву ножку. Просто розминаємо ніжки. І зараз обидві ножки згинаємо в колінах. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. І зараз завели нашу ліву ножку за назад, поставили на підлогу в скрутку, опустили, завели ліву праву ножку, поставили на підлогу, опустилися. І зараз відштовхуємося ручками від підлоги, потягнулися в позиції дитини, розтягніть, будь ласка, ваш поперек і перетікли в позицію дитини. Вдих через округлену спинку і знову потягнулися хвостиком назад в позицію дитини. Через округлену спинку перелили вагу тіла на ручки і потягнулися в позицію дитини. Через округлену спинку піднялися, на видих сіли в позицію дитини. Вдих через округлену спинку піднялися в позицію собака донизу, підняли вгору нашу праву ніжку, тягнемось правою ногою вгору, відштовхуємося долонями від підлоги і перевели праву ножку вперед перед собою. Ручки у нас на підлозі. Покладіть ваш вашу ліву ножку повністю ступню на підлогу, праву ручку, ліву руку підняли вгору, завели на затилок і зараз розкриваємо грудний відділ. Опускаємо лікоть вниз і на видих підняли, розкрили грудний відділ. Опустили лікоть вниз, на видих розкрились. Вдих, опустились, видих, розкрили. Вдих, поставили ліву ручку на підлогу, тепер підняли праву ручку і поставте її на затилок, закрили і відкрилися на видих. Вдих, закрили, видих, розкрилися в грудному відділі, вдих, опустили лікоть, на видих, розкрилися. Вдих, лікоть опустили, на видих, розкрили. Вдих і видих, молодці. Вдих, опустили нашу праву ручку на підлогу, погляд вперед перед собою, ще трошечки потягнемось. Вдих, ручки підняли до стелі, права ножка 90 градусів, ліва на носочку і з рівними ручками нахилилися вперед, завели ручки за себе, за спинку і підняли ручки вгору, погляд вперед перед собою, ноги сильні, тягнемось, тягнемось, опустили ручки на підлогу, завели праву ножку назад, позиція планки, позиція чатуранга, позиція собака догори і собака низ. Дуже добре. Потягніться, робимо вдих і видих. Вдих, підняли ліву ножку до стелі, тягнемось, тягнемось нашою лівою ножкою вгору, тягнемось ручками, відштовхуємось від підлоги і поставили ліву ножку перед собою. Ручки завели одна біля одної, підняли нашу праву ручку, до стелі потягнулись, поклали на затилок. Вдих, розкрили, на видих опустили лікоть. Вдих підняли, видих опустили. Продовжуємо кожну у власному ритмі. Вдих підняли, на видих опустили. Вдих підняли, видих опустили. Тепер ліву ручку підняли до стелі, потягнулися, розтягнулися. Покладемо нашу ручку на затилок, розкрили і закрились. Розкрилися в грудному відділі і опустили лікоть вниз. Вдих і видих. Вдих і видих.
Вдих і видих. Ручки на підлогу. Вдих, ручки до стелі. Ще потягнули трошечки наші ножки, нахилилися вперед, в діагональ, розтягуємо все наше тіло, опустили ручки на підлозі, ліва ножка йде до правої, позиція планки, чатуранга, позиція собака догори і позиція собака низ. Ручками відштовхуємося від підлоги, п'яточки тягнемось до підлоги, опустилися на коліна. Дуже добре. Прикрийте очі, відчуйте зміни у вашому тілі. І зараз сідаємо на сідниці, ножки у нас перехрещені. Ми дуже добре попрацювали, розім'яли все наше тіло. Зробимо кругові оберти плечима в одну сторону і в іншу. Відчуйте ваше тіло. Зробимо праву ручку, поклали на ліве вушко, розтягується сторона шиї. І ліву руку на праве вухо. Дуже добре. Розминемо трошечки наші зап'ястя, ручки, пальці переплетіть і зробіть такі кругові оберти і в іншу сторону. Посміхніться собі, подякуйте собі за цю практику. Витягнемо ручки, потягнемось вгору, зробимо вдих і видих, розтягнемо ще наш тулуб, опустимо ручки і дякую вам за ваш час, за вашу довіру. Для мене дуже цінно, що ви провели ці 15 хвилин разом зі мною. Обійняла вас серцем і душею. Люблю вас.